Дітки, доброго ранку! У нас сьогодні заняття малювання, і ми з вами намалюємо новорічну ялинку. Дітки, а зараз ми з вами намалюємо ялиночку. Для цього нам потрібна лінійка і олівець. Робимо трикутничок ось такий. Тепер беремо пензлик великий, мочаємо у водичку, беремо зелену фарбу і робимо ось такі мазочки. І так по всій ялинці. У нас така гарна велика ялиночка з вами вийде. Ось так. Дітки, а, а яка в нас зараз пора року? Так, зима. І в нас скоро буде вже Новий рік, і ми до Нового року намалюємо гарненьку ялиночку. Ось так. Що водички не вистачає, додаємо трішечки. Ось так. У нас буде гарна і висока ялинка. Ось, дітки, вже подивіться, яка у нас вже гарна ялиночка виходить. І так всю ялиночку фарбуємо. Для цієї техніки потрібна товст... потрібен товстенький пензлик, щоб швиденько і гарно в нас все вийшло. Ось так. А тепер ми нашу ялиночку будемо прикрашати. Беремо червону фарбу і робимо ось такі ось цяточки. Да? Це будуть у нас новорічні прикраси, ось так. Кульки.
Можна трішечки більше зробити, можна трішечки менше зробити. Тут буде у нас велика кулька. Ось так. І ще трішечки у нас ялинка велика, і ми ще так невеличкі кульки зробимо. Тепер ми беремо жовтого кольору фарбу і робимо жовті кульки. Ось так. Тепер ми нашу ялиночку прикрасимо гірляндою. Можна взяти синього кольору фарбу, можна взяти менший пензлик, але в мене буде величенький. І ось так зробити. І ось так по всій ялиночці. Ось така у нас з вами гірлянда гарненька виходить. А, може десь у нас трішечки фарба затекла, можна і трішечки підправити. Ось так. У нас тут буде велика кулька вийде. Ось так. Дітки, ось така гарна ялиночка у нас з вами вийшла. Молодці.